Здоровенькі були. Хочу показати вам мінорочку зблизька. Це одна з моїх улюблених курочок з таким шикарним гребінчиком. От так краще видно. Треба, може, виключити ліхтарик. От, о. Це одна з моїх улюбленіших курок. Мінорочка. Це іспанська несушка. Несуться курочки ті супер і мають гарний естетичний вигляд. Читав я там опис в інтернеті і, і на одному якомусь сайті надибав, що пише, що півні мають мати орієнтовно чотири кури три кілограми. Ну це неправда, тому що вони чуть-чуть більші за легорна, десь орієнтовно грам двісті важать, і по висоті вони більші за легорна. А так, це маленька курка, гарно несеться, несуть вони яйце білого кольору, зрідка ледь кремового, це переважно молоденькі кури в нас несуть ледь кремове яйце. А дорослі особини, там яким рік чи навіть коли вже рознесуться, несуть вони яйця білого кольору. Маємо ми невелике поголів'я, всі вони в нас не несуться. Що ти ходиш, шукаєш? Та, ти така маленька втікаєш. Ходить в нас собі що шукає. Всі вони у нас поки що не несуться. Несуться пару курок. Ну, можу включити ліхтарика. Несуться пару курочок, тому що в нас є багато молодих і поки що яйценосність у нас в них слабенька. Зато яйце молодих курочок, воно деколи буває подовговасте, але воно мале. Зараз у нас минулорічні кури несуть більш округлої форми, щось наподобі індичих яєць. Ось, і теж білого кольору, і воно є досить велике. Це наш півень, козак. Лапки ми йому лікували, тому що в нього був кліщ. Ще бачу, треба буде березовий дьоготь купити, бо я його купив і забуваю привезти. Треба буде їм пообробляти лапки ще від кліща, і буде він у нас козак хоч куди. Він же у нас старенький, побитий, вічно товчеться з півнями, і є вон молоденький півник. Лишиться він теж у нас на господарстві і буде в нашому сімействі. Всього нашого сімейства мінорок є десять курочок і два півники. десять курочок, два і два і два. шість молодих і чотири минулорічних. Ой, яка краса.
Ці сірі це мішані, ми їх тримаємо на яйце, потім ми їх заберемо звідси, коли ще десь тиждень хай вони посидять. Це вже буде якраз три тижні пройде. Ми сіреньких заберемо, щоб вони нам не платили яйце. І мінорки будуть жити вже собі окремо, а сірі підуть у нас в окремий якийсь вольєр, щось придумаємо, щоб несли інкубаційне яйце. Боже, інкубаційне яйце харчове, а мінорок ми вже почнемо збирати як інкубаційне. Так же само спочатку я би хотів закласти собі е, перший інкубатор по пару штучок і провірю зразу, як працює наш півень на опліт, хоча минулого року скарг немає. Вони навіть і в вольєрі гарно у нас неслися, коли вигулу не було великого, і яйценосність в них не мінялася, і досить гарний був опліт. Що ти шукаєш, красунечко? Ну ходи сюди. Ну йди сюди, я тебе погладжу. Ой, така гарна курочка. Ой, зараз ми її злапали. Так, вона щось трошки боїться, трошки ні. От бачите, як вона. Ай. Вибила мені телефон з рук. Хотів її взяти на руки, вона не хоче на руки йти. Хтось їй в шию вдарив, бо бачу кров засохша. Хто тебе вкусив? Е, як я казав, що у нас є на господарстві кури яєчної породи і м'ясо яєчної породи. Ще раз повторюся, з яєчних порід у нас є мінорка і легорн білий, а з м'ясо яєчних це білефельдер, барбезьє, амрокс і лівінська ситцева. Легорни в нас в місті, мінорки в нас тут. Можливо, потім зроблю рокіровочку, поміняю і подивимося їх, тому що хочеться якось урізноманітнити, щоб було на господарстві завжди е, різнокольорова птиця. Ось такі красуньки. Це наші пізні курочки, вони десь серпень місяць, що квочко висиділа їх. Вони, вони лякливі, молоді, а ті, що вже старші, вони більш такі даються любити. Перерахував я ті, що я з міста привіз, вірніше не перерахував, передивився, чи вони приїхали. Боже, приїхали, чи вони зайшли до стайні нестися і сидіти. Всі вони є, на місці, в них світлі стяжечки, і десь вони вон там сидять між курми на бантах, як я кажу. Бронзовий воює, не дасть познімати. Так що є в нас там запис, кого би цікавили яйця інкубаційні від мінорки. Будь ласка, звертайтеся, завжди раді. І ці кури є несучки, і вони не зда... ну, тобто, чи в них є інстинкт насиджування, я читав, що немає. Як воно буде, не знаю. Так же само казали, що в легорна немає, але у нас минулого року дві легорних і квоктали. <clears throat> І тепер я бачу, я вже казав, що показував, що он сидить курочка мінорка, але вона не знаю, чому вона собі сіла на гніздо, але сидить вона з вечора. Не думаю, що вона буде квоктати, але як буде, то буде.
Закладемо під неї гусячі яйця. Ось такі наші чорні красуні, як мій тато називає їх, біле вушко. Бо вони такий гарний колір мають. Гребінчик на бочок, подивіться, яка краса. Коротко про наших курочок-мінорочок. Будемо з вами прощатися. Всім гарного, тихого, мирного вечора, любові і Божої благодаті.